Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Традиційно багато матеріалу, але в основному буде філателія. По нумізматиці якось нічого не набрався і не знаю, коли візьму. Хоча нічого ж не знаю. Мабуть, наступного тижня ми побачимо все-таки нумізматичні поповнення, тому що всі ми знаємо, що тиждень, що минув, у нас відбулася дуже цікава продаж в інтернет-магазині від Національного банку України. Там підводна фауна чи морська фауна, як вона правильно називається. Одним словом, новинка вийшла від Національного банку. Мені вдалося її замовити, чому я дуже радий. І тому наступного тижня, я сподіваюся, ми все-таки її побачимо. Було дещо нове і по філателії, ну але про все це ми зараз будемо дивитися в цьому відео. Ну, давайте почнемо із новинок. Забалакали за філателію, лежать під рукою. Так, ось було у нас ось таке спецпогашення. Кінний спорт України. Ось таку зробили гарну дуже марку. Ось, хто пам'ятає, в нас там в 2000-х роках, точно вже не пам'ятаю дату, там, здається, чи... Ну, точно пам'ятаю, що 2000-ні, але у нас вже був випуск, присвячений коням України, кінному спорту України. І ось, можна сказати, таке продовження. Ось під програмою «Власна марка» бачимо такого ну, вершника, вершниця точніше, на ось такому, напевно, кінь чоловічого роду. Так, Федерація кінного спорту. Ну, єдиний мінус, як на мене, це власна марка. Все-таки можна було б зробити і офіційний випуск. Ну, це вже, як то кажуть, їм видніше, як це робити. То ми такі, щоб щось вирішувати. Не міг пройти повз ось такої листівки. Дуже класно зроблено. Тут ми бачимо збільшене зображення з цієї марки. От я не знаю, я б навіть якби от побачив карт максимум ось із цієї листівки, я б навіть його придбав, якби побачив. Ну, не знаю, хоча, можливо, побачив. Так, далі. Скажімо так, частково продовження кінної філателії. Ось отаке було у нас спецпогашення. Це у нас 110-та окрема механізована ОМБР імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Теж бачимо зображення ось такого вершника, але тут уже ми бачимо козака. Ну, я так думаю, що це козак на ось такому коні. Ну, таке спецпогашення. Це теж брав через інтернет-магазин. Далі, це із попередніх. Так, що ми тут бачимо?
Чесно, я не пам'ятаю, але це теж щось на тему військових, покликані перемагати. Це чи прикордонники, от я точно вже не пам'ятаю. Але маємо ось таке спецпогашення. І нарешті дійшли. Новинка, новинка, новинка. Ось таке КПД. Це нова марка «Мова». Трошки пізніше цього тижня ми зробимо огляд на неї, тому що тиждень, що минув, мені не вдалося цього зробити, ну, через вимкнення світла. Але зробили ось такий, бачимо, аркуш. Доволі гарно зробили. Розмістили тут 4 марки. Чесно, зазвичай таке роблять там по 6 марок, а тут, бачите, тільки 4 вирішили розмістити. Як на мене, дуже класно зроблений випуск. От, я думаю, це одна із тих марок, яка може позмагатися за звання найкращої марки року. Ну і разом із нею був ось такий карт максимум. Ну, про все це ми трошки пізніше я зроблю обов'язково огляд. Ми подивимося на ними. Тиражі, думки. Так, це що відноситься, скажімо так, свіжачків цього року, цього 25-го року. Так, давайте відкладемо, бо їх ще треба сканувати, сортувати, ну, там ще теж своя робота. Так, далі, ну, скажімо так, буду показувати, як я це отримував, як це приходило в незрозумілому для мене порядку. Перше, тема динозавра не зміг пройти повз, та й ціна була приємна, здається, 80 гривень. Ось така серія із 5 марок, хоча їх тут 6, але шостий це купон. Я вже тільки вдома звернув увагу, що це ось купон, а це ось марки. Це в нас Корея. Корея та, що там, здається, династія Кімів, Північна Корея, правильно, ну, коротше, погана Корея. Ну, там, де союзники Російської Федерації живуть. Це у нас випуск 91-го року, ось такі красиві марки. Якщо чесно, я не дуже люблю, коли ось отак розміщено, тому що в альбомі, коли ти його вкладеш, то це ж зрозуміло, що воно буде тільки ось отут триматись, і воно буде намагатися так відкритися, так зігнутися. Ну, це, як на мене, не дуже гарно, але випуск сподобався. Непогано так зобразили динозаврів. І особливо ось цей купон. Ну, гарно, бачите, зробили. Так, коштував, я казав, 80 гривень. Далі. Україна. Ну, Україна у нас двічі буде тут зустрічатись, тому що там буде ще далі українські марки. Так, це у нас проект «Власна марка», 2008 рік. Оце, здається, цією маркою, коли я її отримав, я завершив 2008 рік. У мене все, він повністю зібраний. І тепер чекаємо. Колись-колись я все-таки зроблю огляд. Тут ми бачимо марку і купон Укрпошта. Далі марка з купоном. У мене марка така є, але не було марки з купоном. Це до 65-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Я от намагаюся брати марки з купонами, коли з'являється така можливість, або марки з красивим художнім полем.
Так, далі тут ми ще бачимо Судак, 1800 років. Я не знаю, хто з цього міста. Хоча, якщо чесно, я навіть не знаю, де знаходиться цей Судак. Я рибу знаю, судак є така от. Щоб місто, ну, це фортеця, схоже, треба буде погуглити. Але, як бачимо, в 12-му році їм було 1800 років. Далі серія ось такого транспорту. Це у нас київський фунікулер, далі київський трамвай. Далі що це? Автобус ЛАЗ 695. Хто на такому катався, ставте лайк. І київський тролейбус Київ 4. Ну, це, схоже, київський міський транспорт. Я, якщо чесно, спершу не знав, думав поля повідривати, але точно це десь світлофор залишу, напевно, поле. Класно так виглядає. А можливо, і решту залишу. Я ще подумаю, як то кажуть, час є, куди спішити. Думати. Так, далі. Серія Європи, Джерсі, 81 рік. Час від часу щось мене переклинює, я беру ці марки. Тут ми бачимо такого хороброго рицаря, який бореться з драконом. Тут хоробрий рицар когось рубає. Ну, а тут монахи на китові. Чи може це якась біблійна пішла вже тема. Не знаю, треба буде погуглити, але це серія Європа, Джерсі, 81 рік. Далі, знову серія Європи, 50 років від края завершення Другої світової війни. Цікаво, ось так зроблено випуск. Треба буде подивитися, що там в 95-му році, чому була присвячена серія. Можливо, щось цікаве. Ну і ось така марочка. Ну, почнемо з того, що тут жодної пропаганди, виключно огляд філматеріалу. Але ця марка, якщо я правильно згадаю, має доволі цікаву історію. Як бачимо, це Російська Федерація випустила в 2014 році, після того, як вона анексувала український Крим і включила його в склад своєї федерації. Вони вирішили зробити такий випуск. Там був Крим та Севастополь. Випустили такі дві марочки. І от я наскільки пам'ятаю, от здається, за ці марки Україна написала, Укрпошта написала офіційного листа до Всесвітнього союзу, Поштового союзу з вимогою не вважати цю марку дійсною і там, чи виключити її із свого каталогу якось так. От я знаю, що там ряд таких марок було випущено Російською Федерацією, саме присвячено окупації українських земель. І от Україна всі ці писала офіційні листи, щоб їх виключити із списку. Також ми знаємо, що Україна писала там листи про те, що більше не вважати спільні випуски таковими, як то кажуть, ну, щоб вони не являлися. Там у нас було, здається, спільні випуски Україна-Росія, Україна-Росія, Білорусія.
І от ці спільні випуски вона писала листа з вимогою відмінити. І от, схоже, якщо я правильно пам'ятаю, з приводу цієї марки теж вона писала. Ну, недорого, до речі, дісталось мені 20 гривень. Ще от Крим аби б дістати, і ще б і так поруч з цим листом, можливо, колись знайду його, погуглю, знайду цей лист. Я просто пам'ятаю, що читав цю статтю за ці марки. І от якось, коли її побачив, одразу згадав за неї, це чи не за неї. Вирішив придбати, і цінник був нормальний. Так, це що відноситься до українських марок, іноземних марок серії Європи. Далі, трохи Куби. Давайте теж, скажімо так, тема динозаврів, але не зовсім тема. Це, скажімо так, більш тема доісторичних первісних людей, тобто наших пращурів. Тобто тут кубинці в далекому, я от не пам'ятаю якому році, можливо, десь і є тут згадка, але я не бачу через камеру. Випустили таку серію марок із 7 штук, як ми бачимо, так, 7, де вони показали наших предків, те, як вони там розвивалися, як вони щось там, їхні рештки, які знаходились. Воно то, може, там воно і підписано там в рамочці, але я через камеру не бачу, та й мені вже, мабуть, потрібне збільшувальне скло. Ну, за окуляри ще поки що не думаю. Далі, це у нас серія радянських марок, тема новорічна. Теж, хто пам'ятає, є в мене задумка до Нового року зібрати всі новорічні марки Радянського Союзу. Все, що з Новим роком, там, ну, з Різдвом там, зрозуміло, не було таких марок, а от з Новим роком, здається, були. І от я хочу зібрати всю цю хронологію, і десь так під Новий рік я вам її покажу. А наступна ціль – це, напевно, зібрати КПД. От було б цікаво ще й КПД зібрати на тему Нового року. Конверти першого дня, ну там спецпогашення там буде важче набагато, от конверти першого дня, як на мене, напевно, було б легше зібрати. Так, це іноземні марки. Далі, ось такий прекрасний аркуш українських марок. Це теж завершення 2008 року. Скажімо так, цю аркуш я першим отримав, а потім я отримав ось ту марку, де вона ось оце ось Чернівці. Так, оцю в 2008 власна марка. Це у нас традиційні головні убори України. Зверніть увагу. Я колись думав, що було всього два випуски, але потім мене поправили, та ще я в інтернеті подивився. В нас був випуск, здається, 2006, 2007 і ось це 2008 рік. Дуже красива серія, дивіться, які тут традиційні головні убори. От я от не знаю, як жіночі хустки я ще бачив, там, а от щоб чоловічі ось такі шапки я ніколи не бачив. Для мене це, скажімо так, було відкриття. От хустки бачив, звісно, це Тут нічого нового. Ну, як на мене, не вистачає ще підписати, звідки ці були головні убори. Тому що от я от дивлюсь, ну, я не знаю, от хто впізнає, а можливо, хто цікавився більш глибше цією історією, можете в коментарях написати мені про це. Так, ну і на завершення теж Україна. Взяв ось такий, я не знаю, як це правильно назвати, чи сувенірний буклет, чи буклет. Але була можливість взяти аркуш, була можливість взяти ось такий буклет. Вирішив взяти буклет. Так, це в нас Україна, Швеція на перехрестях історії. Випуск був присвячений, це випуск 2008 року, так, 2008 року, Українсько-шведський воєнно-політичний союз. Так, ось отут, хто хоче, може почитати за нього. Треба буде погуглити, можливо, ще є шведська марка на цю тему. От мені цікаво стало, хоча, можливо, тут щось написано. Добре, почитаю вже за кадром. І ось наш такий випуск. Тут ми бачимо Іван Виговський, Карл Густав, Великобудищанський трактат, Іван Мазепа. Круто зроблене випуск. Цікавий. Якщо чесно, камера не передає всієї красоти цього випуску. У мене просто є окрема марка, а тепер ось бачимо і аркуш нарешті є, і не просто аркуш, а ще й аркуш ось в такому прекрасному буклеті. Ну, круто зробили. От, знаєте, це із розряду хочуть, коли чи можуть, коли хочуть. Отак правильно сказати. Тираж марок 330 тисяч, тираж буклетів 3 тисячі. Ну, круто, круто. Ех. Подобаються марки України. Тут я от хоч і дивлюся, я от буду казати чесно, в мене залишилось там зібрати щось 100 з чимось марок і блоків. І, в принципі, для мене можна було б сказати, що завершено все, завершив колекцію, збирати, збирай тільки вже там, знаєте, там те, що новинки, все, що виходять, збирай, збирай. Але я ось почав цікавити, дивитися. Є що збирати, і багато чого збирати. Можна піти в буклетах, оці ось всякі сувенірки, оці всі почати збирати. Але вони там в більшості випадків коштів коштують. Потім ще дуже, там, скажімо так, у мене мало закрита тема неперфорованих аркушів та буклетів, чи цих блоків. От теж там є що збирати. Ну, то вже, як то кажуть, будуть темами наступних відео. Поки що давайте зберемо, чи я зберу всю хронологію, можливо, яку більш-менш доступно зібрати української філателії. Ну, а далі вже будемо розширювати, дивитися на марки там і перфоровані, не перфоровані. Ну, скажімо так, час покаже, що я збиратиму. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!